Друзі, всім привіт! Це канал «ВСМИСЛІ», і сьогодні поговоримо про обличчя. Як правильно за ним доглядати, що має бути в арсеналі щоденного догляду. І головне, як боротися з першими та глибокими зморшками. Обов'язково подивіться це відео до кінця, тому що сьогодні ми сходимо разом з вами до косметолога.
Зачем это?
У мене жирна шкіра. Хтось скаже: ой, тобі пощастило, тому що в старості у тебе буде менше зморшок. Шановні, на хвилинку, нахріна мені та старість, якщо я ще молодість не прожила? Я хочу бути в цьому віці молодою, красивою, якби і без зморшок.
Боже.
Я ще й прищава, не вірите, зараз я вам покажу, глядіть. Подивіться, подивіться на цей жесть. Мій косметолог знайшла тому рішення, це таблетки Акнетін, тільки, друзі, будь ласка, не летіть зараз до аптек, тому що ці ліки тільки за призначенням лікаря, тому що побічка не можна вагітніти, садить печінку, облущує повністю обличчя, були навіть такі випадки, коли я не могла ось так губками зробити. Настільки було сильне шелушіння губ, що навіть була кровотеча. Це... О, як згадаю! О! До речі, якщо ви приймали Акнетін, напишіть, яка у вас була побічка взагалі, або як ви лікувалися від прищів.
Взагалі я вже мрію зробити ось так. І все, і моє обличчя ідеальне.
Якщо раніше у мене була жирна шкіра, то зараз через те, що я цим акнетіном його пересушую, незрозуміло, що коїться з обличчям.
Господи, це взагалі окрема тема.
Так, у зв'язку з тим, що я постійно на зйомках, на моєму обличчі тонна косметики, зараз я вам її покажу, не буду про неї розказувати.
Просто покажу. Ну, типу, а що є у вашій косметичці? Гляди. Йолки-палки. О, якась монетка, на щастя. <laughs>
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Знаєш, мені іноді здається, чому в мене чоловіка в хаті немає. Просто коли він заходить у двері мого дому, він бачить оце все і такий: ні-ні-ні, я цю дівчинку не потягну. <laughs>
Ну то ховай просто.
Це капець, а?
Ховай просто.
Так, для того, щоб змити усе це, мені, відповідно, треба догляд і якби не маленький. В принципі, що я і маю. Ну що, погнали!
Я не хочу! Ні, не, не змушуй мене!
Ой, випав мій.
Віши ідеально змиває макіяж, прям підготовлює обличчя до повного очищення. Далі у нас іде пінка, пінка Тхалія. Забирає з обличчя весь макіяж, мені прямо ну дуже зайшов. На цьому очищення наше не закінчується. Далі у мене лярош для жирної шкіри. Теж після пінки, так, щоб максимально все згребти з нашого обличчя. Хоча лярош насправді я не сильно люблю. Далі, після цього усього у нас іде термозахист.
М, Теж Лярош, кажу, Лярош не люблю, а до хріна Ляроша. Ребята, просто акція була, гріх було не взяти. Два продукти береш, третій подарунок. <laughs> До речі, коли я змиваю усі ці гелі, я користуюся ось такими девайсиками. Вони так масажують класно, ідеально. Я прям люблю ці штучки.
Після термоводи у нас іде ось такий лосьйончик.
У мене, до речі, щось немає ніякого цього.
Кого?
А, у мене ще просто не закончилося, нема що показувати. Сироватки.
А той кефір, що прокис в холодильнику, не підходить?
Женю, то не та сироватка. Ай, розсмішив.
Лосьйончик теж вона тхалія. Трояндою пахне обличчя, прямо дуже класно. І після лосьйончику у мене ось такий кремчик Елізабет Арден. До речі, дуже класно зволожує. От в зв'язку з тим, що у мене зараз шкіра пересушена, прямо ідеально. Нічна така у мене база. А перед макіяжем зранку я наношу ось такий е, Кіко. Ну, такий собі. Під макіяж ідеально, так, щоб на ніч прям про зволоження, ну тут справа навіть і не йде. Ну, якби ні. Але я не впевнена в тому, що цей догляд правильний. Тому пропоную з вами сходити до косметолога, щоб з'ясувати, як доглядати за нашим обличчям, щоб воно завжди було ідеальним і молодим. <laughs>
До речі, я ще не розказала про <laughs> десяточки масочок.
Отак з холодильничка дістаю, та, отак на обличчя. І все. І воно забирає всю втому, воно зволожує, обличчя виблискує. Ну це прям...
Не фантазуй.
Це любов. Да, це, ось це, до речі, теж дуже класно. То любов, то любов. Це має бути у кожної дівчини.
Це в мене ще їх мало, у мене взагалі їх було сорок штук, по-моєму. сорок масок. Дівчатка, поділіться своїм доглядом за обличчям. Сподіваюсь, не лише у мене стільки засобів. М?
Що, що таке? В смислі?
Все хорошо, ти записала нарешті.
Люди не мають знати, що в мене це вийшло з десятого дубля.
Якби з десятого. Без десятого.
Ну, сволочі!
Любі мої, ми знаходимося в клініці естетичної медицини. Зараз ми поспілкуємося з косметологинею. Якраз ось вона і йде, Олена. Світлана. Приємно познайомитися. Зараз ми розкажемо вам багато секретиків краси. Ви з нами? Ходімо! Світлано, перш ніж ми перевіримо моє обличчя, хочеться запитати про зморшки. Як боротися з первинними зморшками та глибокими?
Є засоби, які допомагають боротися зі зморшками, але це не чудо-креми. Препарат номер один, котрий був, є і буде у світі для корекції зморшок, усуває саму причину утворення зморшок – міміку. Це в народі його називають ботокс. Я не кажу, що крем – це погано. Крем має бути у догляді. Він зволожує шкіру, він сповільнює утворення зморшок, допомагає боротися з дрібними зморшками. Наприклад, багато таких дрібних зморшок у внутрішньому кутику ока. В цю зону ми не можемо колоти ботокс. Там Дійсно буде працювати якісний крем.
А як боротися з глибокими зморшками?
Для тих, в кого є вже дійсно дуже глибокі зморшки на шкірі, на жаль, одного ботулотоксину буде мало. Рекомендовано загалом до ботулінічного токсину ще додати заповнення зморшок саме гіалуроновою кислотою в техніці бланшинг. Це унікальна техніка, коли використовується м'яка гіалуронова кислота в низькій концентрації, зморшка вона заповнюється фізично. І тоді буде гарний результат.
Так, ви почули все правильно.
Є якісь техніки масажу, які допоможуть розгладити зморшки?
Таких немає. Але масаж, самомасаж, він корисний тим, що він допомагає боротися з набряками обличчя. Те, що люди бачать зранку, вони кажуть, я поспала, проснулася, а в мене таке втомлене обличчя. То якщо робити самомасаж, то це буде допомагати боротися з ем, пастозністю обличчя.
Які техніки масажу ви б порекомендували?
Це від центру до периферії. Ми починаємо від е, крил носа, угу. Тому що так йде кровотік. Ми стимулюємо кровотік від крил носа до низу і до вух. п'ять хвилин буде досить. Масла використовувати не рекомендується, тому що вони забивають пори і будуть турбувати висипання. Тому по сиворотці або по спеціальному масажному засобу. Очі ми навпаки йдемо до середини. Велика кількість дівчат, вона жаліється на те, що є проблеми з зоною саме навколо очей, є темні кола, є пастозність, є дрібні зморшки. Вам ця техніка загалом допоможе.
Акне, як боротися з прищами?
Можна підходити комплексно, тому що це не прищі, це захворювання шкіри, і причини можуть бути різні. Тому необхідно спочатку обстеження у гінеколога, чи немає гормональних порушень, у гастроентеролога, тому що стан шлунково-кишкового тракту впливає на прояв акне.
Що ж ви мовчали?
І також консультація і нагляд дерматолога. Якщо ступінь важкості невелика, то ми можемо обходитися топічними засобами, такими як ефізел, акнестоп, під наглядом.
Які продукти потрібно приймати, щоб наша шкіра завжди виглядала здоровою, сяючою і молодою?
Фрукти – джерело вітамінів. Це свіжі овочі, джерело клітчатки, котра необхідна для того, щоб виводити з організму токсини, тому що якщо вони будуть накопичуватися, це буде негативно впливати на стан шкіри. Необхідно вживати м'ясо, тому що м'ясо – це джерело амінокислот.
Зараз модно пити колаген, але він насправді ніяк не йде до шкіри, тому що це той же самий білок, котрий попадає в наш організм, і організм не розпознає, що це вона приймає саме для шкіри. Він його забере і понесе туди, де, не, де необхідно буде. Якщо не вистачає білка загалом, то він піде на м'язи, а не на шкіру. Тому необхідно вживати достатню кількість білку. Якщо є схильність до висипань, то необхідно взагалі відмовитися від молочних продуктів. Вони посилюють запалення на шкірі. Також молочний продукт – це твердий сир. Тому що багато людей зразу думають про молоко і кажуть, добре.
Угу.
А коли ти кажеш, що це і сир, вони кажуть, ой.
Світлано, перевірити стан моєї шкіри.
Так, звісно.
Ходімо.
Ти здорова? Бо ти наче бліда.
Про свій догляд, з чого він в тебе починається?
О, шість засобів очищення у мене.
Це все, що в тебе є.
Ну да.
А фейрі?
Що би що?
Це забагато, це, це негативно впливає на твою шкіру. Ось чому вона в тебе і така, можливо, суха, тому що ти її зневоднюєш.
Чому?
Сало себум, він виробляється для того, щоб захищати шкіру, щоб вона не втрачала свою вологу. А ти все змиваєш, змиваєш і змиваєш. Так не треба робити. І вам не раджу.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
Зараз не знаю, як це модно чи не модно. Губки з вібрацією декілька хвилин по шкірі цим єлозити.
Вони в мене є.
Пахне гівном.
Це, це, це зло. Це гроші у відро.
Чекай, а якимись губками потрібно користуватися для обличчя?
Ні.
Взагалі ніякими?
Ні. Вони накопичують все на поверхні бактерій, а потім ці бактерії ти на шкіру несеш.
Це херня. Купи, купи другий вібратор.
Це храм, де можна обговорювати все.
Які помилки зачастую допускають жінки при очищенні своєї шкіри?
Найчастіша помилка – це те, що багато жінок думають, що якщо вони використовують міцелярну воду для зняття макіяжу, що це вже і є очищення шкіри. Але ні, міцелярна вода, вона тільки забирає макіяж, а шкіру ще треба очищити від продуктів життєдіяльності.
Ну то що, то нічого, то таке от якесь таке.
Яким має бути правильний догляд за обличчям, особливо влітку?
Перший засіб, який необхідно мати, це якісне, правильно підібране очищення. Якщо у вас жирна шкіра, то вам краще підійде гель для очищення. Якщо у вас суха шкіра, чутлива шкіра, то краще віддати перевагу мусу або пінці, або молочку. Якщо комбінована шкіра – гель. Другим етапом завжди йде тонізація.
Багато хто її нехтує, але вона потрібна. Вона відновлює пе аш шкіри до слабокислого або нейтрального. Наша вода має лужний пе аш. Лужний пе аш для шкіри дуже шкідливий. Він викликає зневоднення, а також в лужному пе аш добре розмножуються бактерії. Також багато сивороток і кремів вони працюють тільки в нейтральному або кислому рівні пе аш. Тому для того, щоб потім та сиворотка і крем, котрий ви будете наносити, дійсно працювала на поверхні шкіри, тому необхідно відновити рівень пе аш. Це може бути тонік, лосьйон або термальна вода. Третій етап – це використання або крему, або флюїду, або сиворотки. Якщо у пацієнта жирний тип шкіри, краще підійде сиворотка, вона буде йому комфортна. Або флюїд. Флюїд – це така форма крему з дуже легкою текстурою. Якщо суха або комбінована шкіра, краще буде крем. Якщо це догляд зранку, то після крему необхідно обов'язково наносити крем з ес пе еф захистом. Вони захищають нашу шкіру від негативного впливу сонячних променів. Це номер один з найшкідливіших впливів на шкіру. Вони руйнують шкіру, вони руйнують колаген, вони руйнують Д Н К в шкірі, і вона починає старіти швидше. ес пе еф захист, він дуже важливий, а також він захищає від утворення, е, зморшок і онкозахворювань шкіри. Якщо ви використовуєте якийсь якісний крем, то він вже в собі містить рівень ес пе еф захисту п'ятнадцять-двадцять. Але в літній період цього недостатньо. Необхідно додавати ще захист на рівні тридцять-п'ятдесят. Якщо у пацієнта жирна шкіра, краще вибрати пудру з ес пе еф захистом. Вона також дуже ефективна. Просто що її необхідно обновлювати протягом дня. Через три-чотири годинки необхідно знову припудрити обличчя. Для сухої шкіри краще вибирати крем, тому що навпаки пацієнтам з сухою шкірою пудра буде підкреслювати зморшки і шелушіння. З того, що я зараз бачу, загалом стан шкіри він задовільний. Так, це вже добре. Але я би провела корекцію зморшок на чолі, тому що вони вже є, але вони ще маленькі, і тому якщо зараз використовувати ботулінічний токсин, то він дасть класний результат.
Угу.
Стосовно якості саме шкіри, я не бачу сяйва шкіри, тому що вона трошки зневоднена, але вона зневоднена у нас на фоні прийому препаратів для лікування акне. Необхідно її додатково зволожувати. Стосовно зони навколо очей, я би додала до догляду сиворотку з вітаміном С, з пептидами, тому що вона дуже така суха, тонка і вже є темні кола під очима.
Про ці сиворотки, наскільки правда вони ефективні?
Сиворотки з колагеном загалом вони неефективні, тому що колаген – це дуже велика молекула, це вона не може проникнути через шкіру. Необхідно звертати увагу в сиворотці саме на пептиди. Це такі молекули, котрі за рахунок свого маленького розміру проникають глибоко до шкіри, до самої дерми і стимулюють утворення власного колагену. Я бачу судинки. Це є прояви куперозу. Це ось ці красні цяточки на щічках. Це дуже погано, вони будуть рости. Оно некрасиво.
Ой-ой-ой, мені вже страшно.
Смотри.
Не хочу. <laughs> Не хочу.
Смотри. Вот они. Чем больше солнца, тем больше купероз будет проявляться. И это будут и щеки, и нос. И потом будет нос, как у алкаша. Синий.
Я манав.
Тому необхідно влітку обов'язково використовувати S P F-захист, а взимку необхідно пройти фототерапію. Це терапія, яка усуне ці прояви. Головне правило для гарного стану шкіри – це регулярність догляду. Необхідно проводити всі процедури зранку і ввечері.
Любі мої, обов'язково доглядайте за своїм обличчям, доглядайте правильно, відвідуйте косметолога. Це не так вже й страшно, як здавалося. І головне, зволожуйте ваше обличчя. Зволожуйте і...
Не забувайте про S P F-захист.
Та і захищайте. Дякую! Все, підписочка, вподобайка і до наступного випуску.
Кожа очень сильно стареет после тридцати. А мені двадцять дев'ять. Да, еще чуть-чуть, и ты узнаешь, как это. <laughs>